В ефірі телеканалу ОТБ програма «Тема дня». В студії працює Ольга Шевченко. Я рада вітати всіх, хто дивиться нас у цій порі. До Харкова з робочим візитом сьогодні прибув міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета. І прямо зараз маємо нагоду дізнатися про результати проведених вже на цей час переговорів і зустрічей. Наразі Павло Михайлович – гість нашої студії. Рада вітати вас в нашій студії, Павло Михайловичу.
Доброго дня, Оля.
Знаю, що це ваш перший візит до Харкова у якості міністра. Отже, якими є враження, як оцінюєте економічний потенціал Харківщини?
Потенціал є великий, як і потенціал України є великий. Є така приказка майже про Україну, що Україна – це країна з постійно зростаючим потенціалом. А як нам перетворити цей потенціал в кінцеве економічне зростання? Оце нас цікавило весь день, і це нас цікавило весь місяць нашої роботи в уряді, ну і до цього також.
Можливо, вже на цю годину якось визначилися, от оглянувши потенціал Харківщини, щось для себе визначили, якісь шляхи, можливо, це так, чи тільки припущення, але вже щось побачили.
Ми тільки що відвідали Харківське авіаційне підприємство державне, і треба розділити великі промислові підприємства, які є націлені на експорт в більшості, як є декілька потужних промислових підприємств не тільки в Харкові, а по всій Україні і в першу чергу на сході України. Там є виклики, там є питання, там є труднощі, і ці труднощі, напевно, якщо бути чесним, в найближчому часі, напевно, будуть трошки збільшуватися, ну, в зв'язку з зовнішньополітичною ситуацією, яка є в Україні. І внутрішньополітичною також, тому що є проблеми з бюджетом, є проблеми з дефіцитом бюджету. Тобто тут потрібно буде шукати нестандартні рішення, яких практично ще в історії України не було. Треба буде якось зв'язувати цю зовнішню допомогу, яка йде Україні, з підвищенням, ну, не тільки потенціалу, а перетворенням цього потенціалу цих промислових підприємств, переорієнтацією їх на, напевно, на нові ринки також. І це буде важко зробити без участі міжнародних фінансових організацій, без участі іноземних держав. Тому що це потужні великі підприємства, тобто це повинні бути великі державні замовлення, які в них, власне кажучи, були раніше, ось, але не з цієї географії. Ну і другий пласт, який є також дуже важливий, це малий і середній бізнес. Там допомоги, я думаю, що особливої не потрібно. Там потрібно зробити дві речі. Там потрібно спростити ведення бізнесу в країні. Власне кажучи, це одна з наших цілей в уряді. Через дерегуляцію, через Усунення, зменшення, те, що ми називаємо точки болю ведення бізнесу, реєстрація, отримання позик, ліцензування, експорт, закриття, якщо це потрібно, і здешевлення, полегшення і здешевлення ведення бізнесу, тому що бізнес зараз в Україні є дуже-дуже дорогий. Гроші коштують, ну, я б сказав би, несамовито, це дуже дорого. Ми дивимося, яким чином ми можемо цей ресурс здешевити для того, щоб ведення бізнесу в Україні було прибутковим для малих і середніх підприємств. А якщо це буде зроблено, вони потурбуються самі про себе.
Знаю, що сьогодні також у рамках вашого візиту брали ви участь у зустрічі голови Харківської облдержадміністрації із керівником компанії Shell в Україні Грегом Тайлі. Які домовленості були досягнуті і чи планує компанія подальшу співпрацю з Україною з видобування сланцевого газу, і чи дотримується компанія раніше прийнятих рішень, домовленостей щодо участі у соціальних проєктах регіону?
Я думаю, що це краще оцінювати результати зустрічі учасникам зустрічі, тому що я був більше спостерігачем, чи просто людиною, яка була поруч. Але відбувся такий достатньо професійний, продуктивний діалог з повагою один до одного. Я так розумію, що це було знайомство обох керівників один з одним <clears throat> з відомих причин. І з того, що я зрозумів, з того, що я побачив, всі домовленості є закріплені. Компанія буде виконувати всі зобов'язання, які вона на себе взяла, як і область буде виконувати зобов'язання, які вона на себе взяла. Це, от, між іншим, це є ознака зрілості, знову ж таки, з обох сторін. Незважаючи на будь-які зміни, домовленості залишаються, вони виконуються, ми рухаємося вперед в цьому напрямі.
Тобто не йшлося про ускладнення, про хвилювання, можливо, інвесторів з приводу непростої сьогоднішньої ситуації в Україні. Тобто все залишається, інвестори залишаються стабільно налаштовані на співпрацю.
Ну, про зовнішню ситуацію взагалі не йшлося. В будь-якому, і навіть і про це не йшлося.
Внутрішню, соціально-політичну.
Йшлося про деякі робочі моменти, які завжди є в будь-яких взаємовідносинах. А сторони знайшли шляхи, як їх зняти. Ну, як мінімум, вони розробили шляхи, як їх зняти. Я надіюся, що вони будуть зняті в достатньо близькій перспективі, тому що мова не йде про якісь фундаментальні проблеми.
Задля реанімації вітчизняної економіки вкрай важливо зберегти інвестиційну привабливість держави, країни. Які заходи впроваджує для цього уряд, які тенденції сьогодні спостерігаються?
Ну, дивіться, перш за все, якщо порівняти ситуацію з місяць тому, все-таки уряд контролює країну, на вулиці міст і сіл України повернулася безпека і повернувся в цілому спокій, тому що без цього говорити про будь-яку інвестиційну привабливість неможливо.
Є домовленість про залучення ресурсів, фінансових ресурсів в Україну. А місія Міжнародного валютного фонду поїхала з узгодженою програмою. Вони повинні її затвердити тепер на своїй раді. Україна повинна зробити певні кроки, і вона їх робить також. Але я хочу тут наголосити, це дуже важлива річ, що ми робимо ці кроки не тому, що Міжнародний валютний фонд нам сказав робити ці кроки. Наприклад, зменшення дефіциту державного бюджету. Ми це робимо, тому що з таким дефіцитом не можна жити. Тобто економіки з таким дефіцитом не живуть. Тобто у нас дефіцит доріс майже до двозначного числа. Це не можна. Тобто в Європі планка є 3%. Зараз вони її трошки прибирають, ну 4%. Двозначне число, тобто це є погано. Нам потрібно зменшити цей дефіцит, і кроки, які були прийняті урядом минулого тижня і схвалені парламентом також минулого тижня, вони йдуть в цьому напрямі. Звичайно, це легше робити з зовнішньою допомогою, тому добре, що є Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, який допомагає нам в цьому напрямі. Але я ще раз наголошую, що це мова не йде, що ми зобов'язані виконувати умови Міжнародного валютного фонду, бо поки немає там угоди і домовленості, ми вільні робити те, що ми вважаємо за необхідне. Але це є лікування нашої хронічної давньої хвороби, яка, власне кажучи, і призвела до багатьох з тих результатів, які ми, на жаль, зараз маємо. Нам треба її вилікувати. І, між іншим, хороший приклад в цьому плані є сусідня наша країна, Молдова, яка мала дуже подібну ситуацію в 2009 році. Вони стали на шлях реформ, вони стали на шлях зменшення дефіциту бюджету, вони стали на шлях сплати за газ за, по суті, світовими цінами, за світовими ринковими цінами. І минулого року зростання в Молдові вже було плюс 9%. В Україні є 0. Тобто ці речі нам потрібно робити, і це те, що вже, скажімо, минулого тижня програма була схвалена, і перші дії були схвалені. Теж дуже важливий напрям є дерегуляція, це полегшення ведення бізнесу, про що ми вже також говорили. Перші закони вже є в Верховній Раді також, буде їх розгляд. Я надію, що це полегшить і здешевить ведення бізнесу в Україні, і це також буде ще одним двигуном економічного зростання.
У 2013 році Всесвітній банк помістив Україну на 136 місце у світі за рівнем доходу на душу населення. Таким чином, Україна входить до числа країн з валовим доходом нижче середнього. Ви ж, в свою чергу, висловили думку, що Україна здатна збільшити показники ВВП втричі за 7 років. Завдяки чому можливо це зробити? Це йдеться про саме ті заходи, які наразі ви наводили приклад тієї самої Молдови, чи що це має бути?
Перш за все, якщо бути точним, в 2,7 рази за 5-7 років.
2,7.
І оптимістично це можна зробити за 5, а реалістично десь, напевно, за 7 це можна і потрібно зробити, бо у нас виходить достатньо серйозний дисонанс з сусідніми країнами.
які багато з яких вже це зробили. Польща в 4 рази має вище ВВП, Росія має суттєво вище ВВП на душу населення. Як це можна зробити? Ну, перш за все, полегшивши ведення бізнесу в Україні, можна вивести з тіні велику частину економіки, яка там сидить. Сидить вона там, тому що вона боїться податків, вона боїться регулювання, вона боїться тиску і багато інших несправедливих судів, і багато інших корупції, і багато інших речей.
Тиску з боку там силових структур.
Якщо зняти ці речі, то ми можемо легко подвоїти вже, ну, буквально це можна зробити за декілька років, подвоїти ВВП на душу населення. Якщо додати сюди те, про що ми говоримо, скажімо, по малому і середньому бізнесу, як двигун, тому що він зараз, малий і середній бізнес, має диспропорційне мале значення в Україні. Якщо це порівнювати з Польщею, якщо це порівнювати з іншими європейськими країнами, то малий і середній бізнес не виконує тієї ролі в Україні, які, особливо за офіційною статистикою, яку він повинен виконувати. І це, між іншим, важливо, тому що великі підприємства, як ми бачимо, є дуже чутливі до політичних ризиків, до кон'юнктури, яка є на світових ринках. А малий і середній бізнес, він гнучкіший, він менший, він такий, він голодніший, він швидше рухається. І відповідно, що практично в будь-якій цивілізованій країні світу малий і середній бізнес насправді є основою економіки. Великі компанії, я повернуся до них, бо це критично важливо для Харкова також, є важливі, без сумніву. Ну, ми вже говорили також, що можна зробити для того, щоб підтримати їх в цей складний момент. Ось, тобто через детінізацію, через боротьбу з корупцією, через дерегулювання і допомогу малому середньому бізнесу, через програму підтримки великих підприємств, модернізації великих підприємств, це дуже важливо, тому що тут не тільки підтримка, я б не хотів би, щоб компанії думали, що це знову хтось їх має підтримувати. Вони повинні пройти через модернізацію, інновації, через запитання, кому і що продавати в світі, на глобальному ринку. Зараз, між іншим, теж хороша новина це є те, що європейський ринок практично відкритий для українських товарів буде найближчим часом, хоча це тимчасово до 1 листопада. Але я надіюся, що ми до 1 листопада підпишемо другу частину угоди. Фактично ми таким чином відкриваємо не тільки європейський ринок, а зважаючи на те, що Європа веде розмову з Північною Америкою про спільний вільний ринок, то це відкриття великої частини земної кулі, економічної частини для українських підприємств. Тепер треба вміти скористатися моментом.
Певно, непроста це все процедура, аби реалізувати ось всі ці такі ініціативи на законодавчому рівні, які мають бути напрацювання, якісь законопроекти, коли, в який термін бажано б це все зробити, напрацювати оці реформи, ці законопроекти, щоб вони якомога швидше набули чинності і почали працювати для українців.
Мова йде про тижні. І практично ну, бюджет
Тобто сьогодні вже такі законопроекти вже в роботі?
Вони в роботі, так. Тобто 7 законів там вже пройшло перші, скажімо, якщо по дерегулюванню йдеться. 7 законів вже є в Верховній Раді, вони повинні пройти через друге читання. Ще 5 було додано, подано повторно, вони вже розглядалися, були повернуті, дороблені, опрацьовані, повернуті назад в парламент. І ми говоримо зараз, ми готуємо ще 8 законів по цій частині. Тобто все це націлено на спрощення ведення бізнесу в країні, на зменшення повноважень і кількості контролюючих органів, на зменшення видів, які підлягають ліцензуванню, на спрощення адміністративних послуг, на полегшення реєстрації бізнесу. Тобто всі такі больові точки, які є важливі для підприємців і менеджерів за різними дослідженнями. Вони вже там потрібно рухатися швидко, тому що це є один з таких потужних двигунів економіки, який повинен запрацювати. Я також хотів вам також сказати, що відповідь на ваше запитання про інвестиції, про інвесторів. Вчора я був на зборах на форумі глобальних інвесторів, які інвестують в Україну. Несподівано для мене достатньо позитивний настрій. По-перше, їх було багато, 130 учасників, компанія, яка це організовувала, фонд, який це організовував, Dragon Capital, вони сказали, що це для них є достатньо така несподіванка. Тобто увага до України. Україна все ще знаходиться на перших смугах газет, Україна знаходиться в перших 5-7 хвилинах світових новин, і тому зрозуміло, що інвестори мають інтерес. А також зрозуміло, що активи українські зараз недооцінені. Тобто, в принципі, це хороший момент для того, щоб навіть інвестувати і заробляти в Україні. От Україна повинна зберегти такий потенціал, бути хорошим місцем в першу чергу для українських інвестицій, ну і потім будь-хто, хто хоче інвестувати.